Динамо готується до бою із грізним Галатасараєм. Команда Окана Бурука вражає. Transfermarkt оцінює її склад аж у 260 мільйонів євро. Це дев'ятий показник серед усіх команд Ліги Європи. При цьому леви виправдовують свій статус, йдучи на шостому місці у таблиці. Стамбульці не програли жодного матчу та навіть змогли здолати Тоттенгем. В чемпіонаті у Галатасараю становище теж хороше. Леви лише двічі втратили очки і вже відірвалися від Фенербахче на 8 балів. VBET – офіційний партнер «Динамо Київ». Кадровий потенціал у команди неймовірний та багатий на гучні імена. Головна зірка Галатасараю Віктор Осімхен, який грає в оренді з Наполі. Нігерієць був топ-бомбардиром серії А у 2023-му, а зараз вже оформив 14 голів та 6 асистів у 18 матчах. Недарма Transfermarkt оцінює його у 75 мільйонів. Поруч із ним запалює ще одна екс-зірка Наполі Дріс Мертенс. У бельгійця 5 голів та 11 асистів цього сезону. На їхньому фоні скромніше виглядають навіть імениті Міші Бачуаї та Мауро Ікарді. У першого 7 голів, у другого 6. І місце в лазареті з важкою травмою. У півзахисті лідером є колишній футболіст Арсеналу Лукас Торрейра, а в захисті закріпився екс-гравець Тоттенгема Давінсон Санчес. Легендою ж клубу є Фернандо Муслера. Уругваєць виступає за Галатасарай вже 13 років та не піддає сумніву свій професіоналізм навіть у 38. Тож такий непростий суперник чекає на киян, але